Доброго дня, друзі! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження KIA Sorento дві тисячі шістнадцятого року, три і три бензин на повному приводі. Повністю біла, гарна, на безключовому доступі, на парктроніках задніх, на задній камері. Ось такий вигляд автівочка має, на таких класних дисках. Ось так виглядає задній ряд. Там ще є третій ряд сидінь. Семимісна, зі шторками. Автоматичне склада-, е, опускання стекол заднього ряду. Кнопки безключового, сліпі зони, р-, електрорегулювання двох сидінь, всі чотири ст-, склопідйомники автоматичні, коробка перемикання передач автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього руху, такий шикарне шкіряне мультикермо, автосвітло, автодощ, безключовий доступ знову ж таки. А дане авто, якщо вам сподобалось, ви можете приїхати переглянути та придбати за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Автівка доступна в кредит лізинг, за готівку безготівково. Також можемо обміняти цей автомобіль на ваш. Чекаємо на вас, адреса Гната Хоткевича двадцять два Б.